Незалежність ніколи не була для України подарунком. Вона завжди тяжко виборювалась репресіями, кров'ю і навіть життям. І сьогодні нам доводиться боротися за неї знову. І кожне покоління українців проходило свій бій за життя. Хтось тримав зброю, хтось тримав слово, а хтось просто зміг не зламатися. І всі вони разом наближали цю мить. Нас намагалися зробити німими, забрати мову, душу і свободу. Нас намагалися змусити забути, хто ми є. Але ми ніколи не погоджувалися бути чужими на власній землі. Ми пам'ятаємо, хто ми є. Ми пам'ятаємо, що ми діти вільної землі. І ми ніколи не будемо чужими у власному домі. Ми пережили страх і темряву, але не скорилися. І рано чи пізно, як місяць нам в очі загляне, завиємо ми, і час вовка нарешті настане. А час наш таки настав. З Днем Незалежності, Україно!
Голови поклавши, відправились у сни.